Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. третього жовтня в області хмарно. У Черкасах буде до двадцяти градусів тепла вдень та тринадцять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Тут синоптики прогнозують до двадцяти градусів вдень, вночі ж стовпчики термометра опустяться до одинадцяти з позначкою плюс. Хмарний день очікується у Каневі та Золотоноші. Температура вдень двадцять градусів, вночі ж дванадцять. На жителів Сміла та Чигирина теж чекає хмарний день. Тут буде до двадцяти одного градуса вдень та тринадцять вночі. А я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.